Крім мунданної, натальної, прогностичної астрології, є ще елективна астрологія. Це один з тих найдавніших методів, які якраз і використовувались, да, при закладці Багдада і Константинополя. Це якраз те, що зробило диверсію візантійському полководцю Леонтію, це коли астролог добирає вдалу дату для будь-чого. Для весілля, ну, для розпису, для купівлі чогось, для вкладання грошей, для операцій, для подачі документа, для укладання угод, для подачі документів на <laughs> розлучення. Будь-що. Ось у вас важлива подія, у вас якась важлива дія, яку ви маєте зробити, і ви можете обрати для цього день і час. Ви можете звернутися до астролога, це називається елективна астрологія, і астролог підбере для вас найвдалішу не просто дату, а ще й найвдаліший час для цього дійства.